Вітаю вас, малята! Пропоную вам разом зі мною вивчити вірш Галини Демченко «Що за гостя в нас така?» За допомогою мнемотехніки. Ну що ж, почали. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гілячках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. А тепер повторіть самостійно за картинками. Молодці, малята! Сподіваюсь, що віршик вам сподобався. До побачення!